Ви на хвилі 98 FM. Мене звати Олександра Луцька, і це програма «По суті». Європейський тур президента Зеленського відбувається на тлі нової стратегії нацбезпеки США, оприлюдненої напередодні. Документ називає війну українською, не фіксує відповідальності Росії, робить акцент на швидкому припиненні бойових дій і ставить у пріоритет відновлення стратегічної стабільності у відносинах з Росією. Паралельно в документі звучить різка критика європейських союзників. На цьому фоні поїздки Зеленського до європейських столиць виглядають як спроба заручитися підтримкою союзників і захиститися від можливого американського тиску. Що все це означає для України та майбутніх переговорів? Обговоримо з Андрієм Добрянським, речником Українського конгресового комітету України. Пане Андріє, вітаю вас. Доброго дня.
Дякую і дякую, що знову запросили.
Чи доброго ранку, тому що у вас ранок.
Так.
Я би перед тим, як обговорити з вами стратегію, тому що це насправді дуже важливий документ, я би хотіла вас запитати, що ця вся вервиця, низка перемовин американської делегації з росіянами в Москві, з українцями в Майамі, ігнорування, до речі, європейських союзників, потім сила силена різних заяв Дональда Трампа. От сьогодні Аксіос написав, що США тиснуть на Зеленського, щоб той погодився на територіальні поступки. І багато заяв, не буду перераховувати, ви самі прекрасно їх знаєте.
Угу.
Це дійсно якась така спроба знайти формулу миру, чи все-таки дійсно тиск на Київ? І це треба вже визнати.
Це ну, обидва можуть існувати, що так, є тиск на Київ, бо Київ – це є союзник, Київ – це є співдумковець Америки. Я кажу навзагал, Америка і Україна, що ми підтвердили і підписали вже два хартіри співпраці через роками. І втім, ми включаємо, що Україна і Америка – це є співдумці. А чому я це згадаю, що це союзник? Бо тільки проти союзників є натиск від Америки. Ця адміністрація американська сильний натиск не має проти ворогів, чи то торгівельні вороги, чи військові вороги. Вони просто не знають, як поводитися з ними, але вони розуміють, як натиск мати на найближчих союзників, чи це фізично, так як проти Канаду, щоб там знищити економію, чи проти Японію і Корею, двох декотрих з найдовголітніших союзників Америки. То це одна справа. А тоді, коли говоримо про ті переговори, головне для президента Трампа і тих навколо нього є, щоб передати для Трампа якусь перемогу. Це є про обіцянки він до громадянства мав, Що він може завершити цю війну, і він хоче показатися, що він переміг. Так як він поїхав до Єгипту, щоб підписати угоду щодо Близького Сходу, а до нинішнього дня, чи там справді мир ще з'явився, чи навіть у Камбодії, де він говорив, що він так само там створив мир, а зараз відкрита війна починається. Їм це необхідно, що діється після анонсу, але тільки що він міг оголосити, що він десь переміг у справі миру.
Давайте поговоримо про стратегію, тому що переговори – це тема вічна, і ми будемо вас запрошувати і обговорювати. Але стратегія є документ, чіткий, фіксований, 33 сторінки, здається.
Угу.
У стратегії війна послідовно називається Ukrainian War, тобто українська війна, без фіксації російської агресії. Що це означає в американському контексті? Свідомий перенос акценту з відповідальності Росії на проблему України, чи це таке просто технічне формулювання?
Цілий документ, чи це тільки ця заява щодо Ukrainian War? Бо це, що це дуже звучить всім, не тільки українцям, але тут в Америці, що це є огляд нашого ворога на цю війну. І що вони бачать, що Україна є проблема, це є союзник, на якому вони повинні мати, Америка повинна мати такий натиск і таку контролю, що вони можуть завершити просто з натиску на Україну, не журитися про ворога. Але на загал цей документ, який ви згадали, 33-сторінковий, це є стратегія і як документ керівництва, пропоноване керівництво політики Америки в наступних років. Воно стоїть не тільки проти всіх раніших документів, але специфічно проти документ стратегії у першій каденції президента Трампа. Цей документ тоді був створений колишнього генерала H.R. McMaster, який дуже сильну стратегію проти ворога створив у 17-му році. Але мені найдивніше, чи я думаю для політологів тут в Америці, що документ вийшов в п'ятницю, і секретар оборони мав велику промову в фундації Рейгана в п'ятницю так само. Але через 72 години ми побачили інший документ. Це є запропонований законопроєкт державного бюджету Збройних сил Америки, який зовсім стоїть проти цю стратегію. Воно включає у законодавстві Америки не тільки побільшення допомоги для України, але побільшення допомоги до Європи, яке є згадане в стратегії, що Америка відмовиться від цього. То тут існують два Фундаментальні документи про майбутнє американської військової допомоги і стратегії. І я думаю, не тільки для Америки, для американців нелегко зрозуміти, що це означає, але для міжнародних лідерів, які, мабуть, трохи привикли, що міняє думку день за днем президент Трамп, але тут саме цілий уряд не може вирішити і домовитися на стратегію Америки.
Так, важко, можна голову зламати, прогнозувати Дональда Трампа взагалі нереально, хоча люди намагаються. Цікаво, і це дуже добре про оборонний бюджет, який не зовсім узгоджується з стратегією, тому що він справді шокував і Україну, і європейських союзників. І ще хочу про документ, бо все-таки багато дає про що розуміння аналіз цього документу.
Угу.
Документ тричі говорить про відновлення стратегічної стабільності з Росією.
Угу.
Про яку саме стабільність може йтися на практиці? Що це? Обмеження озброєнь, новий поділ сфер впливу, не розширення НАТО, про яке говорять, чи це щось взагалі абсолютно інше?
<laughs> Я думаю, що інше це є пропоновані слова президента Трампа щодо розвивання торгівельних угод з Росією, але практично це би було приватні бізнес-угоди, чи то його сама сім'я в Росії, так як ми бачили у Близькому Сході після угоди там, що створені були різні бізнесові угоди для сімейний бізнес Трампа, але є так само його зята Джаред Кушнера і навіть головний спецпрацівник Віткофф і його бізнес-інтереси так само. Я думаю, це головніше, ніж будь-якої мирного плану чи іншого, що так як ми бачимо, як проводиться ціла сім'я Трампа, чи то президент Трамп, чи його син, чи його зять, чи інші в колі, які створюють бізнеси разом з Трампом, вони головне думають, як розширити їхню бізнес-імперію поза тим, що вони стоять як керівники американської країни.
Багато хто зауважує, що ця стратегія повертає міжнародні стосунки у логіку Ялти. Це коли великі держави домовляються між собою, а країни дрібніші, от як Україна, стають просто об'єктами, а не суб'єктами рішень. Що думаєте ви з цього приводу?
Це так само нелегко. Знову документ не стоїть спільно з раніших документів. Ми вже згадали щодо рівність з чи якось домовлення не тільки з нашим ворогом, але й так само з Китаєм і інших ворогів.
Ворогами. І це навзагал документ говорить про ідеали президента Трампа, які вертаються до не 20-го століття, але перед 20-го століття, до часів імперії, до часів домовлення з різних імперій, що це є наша сфера, це є ваша сфера, і ми можемо робити, що хочемо, так як зараз тепер Америка збирається зараз близько Венесуели, щоб будь-що там зробити, але поза думки інших країн. Це, на жаль, покидає всю працю складення Об'єднаних Націях, всю працю Об'єднаних Американських Штатів. Це є організація, яка складається і Північну, і Південну Америку, як і так само всі міжнародні угоди, які були підписані, не взаменш хартір ООН, який забороняє визнання окупованих територіях, не взаменш всесвітні закони щодо злочинства проти дітей і інших. Тут є зовсім інша думка і підхід до міжнародних зв'язків, який пригадає часів перед тим, що ми, як людство, домовилися, щоб щось краще бути.
Багато хто з експертів каже, що ця стратегія повертає США до логіки доктрини Монро. Ну, мовляв, США контролює західну півкулю, а чи це не відкриває для Росії шлях вимагати визнання її права на оцей пострадянський простір, про який вона мріє, відродження цієї імперії? Що думаєте ви?
Я шаную слів президента Монро. Це було включене до його заяви, щорічної заяви до Конгресу, коли тоді було не промова, але писаний звіт. І втім включився слів держсекретар Джон Квінсі Адамс, дуже славний чоловік і мудрий чоловік, який багато писав щодо визволення рабства тут в Америці. І Джон Квінсі Адамс пропонував не мілітарний доктрин, але що він говорив про імперії Старого світу, тобто Європи, що він хотів, щоб Америка стояла не як військова сила, але як ідея, що тут на західному боку кулі ми не хочемо будь-які страшні такі частини імперії, чи то рабство, чи то без демократії. Ми не хочемо бачити імперії тут з нашого боку. Пізніше, у ХХ столітті, колишній президент Рузвельт додав свій Рузвельт Corollary до цього доктрину, що він би включив військову силу, щоб тримати силу тут в Заході. І так само анонс вийшов в частині цієї стратегії, що це є тепер Дональд Трамп Corollary, додаткові думки щодо військової сили Америки на цілого заходу нашої кулі. Я вертаюся до оригінальних слів президента Монро, що ми повинні думати про ідеали більше, ніж військову силу, і щоб ті ідеали незалежність, свободи для кожної особи тут на круглому світі, щоб ми це підвищили як нарід, і це була наша стратегія, не імперські думки.
Ще би я хотіла запитати про європейців, ставлення в цій, і про швидке припинення бойових дій, яке приписано в стратегії в Україні, мається на увазі. Чи який сценарій швидкого припинення реально обговорюється в Вашингтоні? Що це, якщо в стратегії це зафіксували навіть, це що замороження лінії фронту, територіальні поступки, гарантії нейтральності, про що говорить американський політичний клас?
Це підвищується і пропаде майже щоденно чи майже щотижня, що коли є пропонована візит, чи то в Алясці, що було, чи то раніше в Стамбулі, а тепер, що ті зустрічі були в Майамі, як і в території нашого ворога, підвищила справа, бо пропонують знову Стів Віткофф, чи Джаред Кушнер, чи інші в команді Трампа, що вони пропонують до Трампа, що вони можуть до кінця року йому це завершити. Він просто хоче ще раз додаткові премії миру не тільки від ФІФИ, але всесвітньої премії, і хоче залишити свою спадщину у цієї каденції, що він щось залишив для цілого світу. То я не знаю поза цієї думки, чи щось буде вирішене, але я знаю, що до нинішнього дня багато в Конгресі, чи в Сенаті, чи в Палаті представників не були включені, так як Європа не була включена у стратегії чи думки завершення цієї війни. Тут ми приходимо, вже починають думки щодо виборів до Конгресу в наступному році. І тільки тепер ми бачимо, що Трамп починає не перемогти. Він програє у Конгресі, чи то у справі Епштейна, чи то у справі різних законопроєктів, які він не хоче бачити, але нарешті вже Конгрес діється незалежно. Не у кожній сфері, але ми тепер не тільки бачили надзвичайний комітет щодо повернення українських дітей минулому тижні, але й так само я згадав цей документ державного бюджету Збройних сил. Тут так само це стоїть проти стратегії президента Трампа. Чи ще додатковий вийде законопроєкт щодо санкцій, як нам обіцяли? Я думаю, нині існує більші можливість, ніж раніше.
І важливе питання, дійсно, завжди Європа була союзником США, діяли єдиним таким фронтом, але в документі Європу описують як ослаблену, з кризою демократії, багато урядів як нестабільні меншини. Паралельно звучить симпатія до національно-патріотичних рухів, тобто йдеться про ультраправих, там Орбан, Фіцо.
Так.
Наскільки оця риторика досить перетинається з тими, кому симпатизує Кремль? Що ви думаєте, в цій стратегії збігаються симпатії Америки і Росії щодо Європи?
Так. Ну, ми знаємо, що існує тут в Америці люди, що мають симпатії до нашого ворога, до ідеї їхні, навіть у Конгресі, які розширюють думки Дмитрієва, думки і згадання Путіна. Тут нам треба зрозуміти, що вічно будуть існувати такі меншість, але проблема зараз існує, що вони мають підвищення, бо зараз до них декотрі в Білому домі, чи то сам президент, чи, ну, точніше, віце-президент повторює цю риторику, що хвалить таких людей і позиція ворога щодо війни проти України. Це є проблема, але вам специфічно ви згадали, що Америка зараз стоїть не тільки проти Європу як союзник чи союзники, але проти саму ідею Європи, що вони би хотіли побачити знищення Європи. І це дуже дивно мені, коли один пункт, пропонований до план миру, не тільки згадає натівський альянс, але згадає Європейський Союз, що Україна повинна бути включена в тім. Це, ну, знову мене дивує, що вони можуть мати переговори про НАТО і Європейський Союз без участь НАТО чи <laughs> Європейський Союз, але й так само, що у їхній думки Європейський Союз би навіть не існував через рік, якщо трампська стратегія би перейшла.
І ще таке, у нас лишилось кілька хвилин. Які кроки української громади з огляду на суперечливу стратегію мають бути, з ким має працювати, з сенаторами, з конгресменами, для того, щоб зрозуміли, що підтримка України – це не послуга, а питання довгострокової безпеки саме США. З ким ваш Український конгресовий комітет працює в цьому питанні?
Ну, з кожним комітетом, який включається в тім, то зараз тепер це є праця щодо державного бюджету, це є пропонований законопроєкт, то є комітети і в Палаті, як і в Сенаті щодо Збройних сил Америки, як і так само комітети міжнародних справ. І головне, втім, в керівництво це є члени кокуси, чи в Палаті представників, це є Конгресовий кокус України, як і в Сенаті, Сенатський український кокус.
Це є члени Конгресу, які записуються до кокусу, це такий склад спільноти, яка працює у справі України. І там ми включаємо понад 90 членів Конгресу. Але це завершується рік, котрий ми всі починаємо приготовки до виборів до Конгресу у 26-му році, в якому кожний член Конгресу, понад 400 конгресменів балотують. Багато вже оголосили, що вони не балотують. Нам кажуть, що до 20 республіканців відмовляться, чи вони зовсім зрезигнують, як два вже зрезигнували, чи це буде просто, що вони не балотують. Ми розуміємо, що будуть надзвичайні зміни не тільки в тім, що декотрі зрезигнували, що рух проти, опозиційний рух зараз збільшується тут в Америці, але й так само, що через різних штатах вони переміняють виборчні дільниці, втім, що і демократи, і республіканці хочуть підвищити число їхню коаліцію у Конгресі. Чому я все це пропоную?
Дякую.
Бо зараз тепер є найважливіший час, щоб ми звернулися до кандидатів, не тільки теперішніх конгресменів, щоб вони обіцяли допомозі України.
Дякую. Це був Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету Америки. Говорили про стратегію, яка викликала усіх шоки в Америці. Також ставимо крапку. Програму.